Друзі, я хочу всіх привітати з дуже великим нашим християнським святом. Христос народився, славімо Його! Два моменти. Мир в Україні і мир в серці. Хай Божа благодать в цьому році супроводжує ваші родини, ваші сім'ї. Ім'ям Ісуса Христа благословляю кожного, хто дивиться це відео. Від церкви Ковчег вітання. У нас закінчилось служіння. Дуже гарну думку скажу, яка мені сподобалась. Багато людей, великих людей цього світу, вони померли. Но Ісус Христос воскрес. І коли ми святкуємо Його день народження, Він є разом з нами, бо Він сказав, що я буду з вами аж до закінчення віку. Амінь.